Любі хлопці, ви йдете зараз на передову, вас береже Бог. Розумію, що дуже важко їхати з дому, але це треба, тому що ви йдете боронити нашу державу. Не було вас, не було б України. Те, що ви там є, те, що ви стоїте там, тринадцята бригада, сорок перша, ви танкова. Так що тому є Україна. Ви стоїте за нас, ми за вас молимося, і Бог з вами. Дай Бог, що вернулися додому, і вас молитися чекати, щоб повернулися, бо я тут, щоб ви були живі, бо Україна не тримається тільки такі, як ви. Ми тут в тилу, ви там на фронті, ви самі найкращі, що є на нашій державі. Це ви, хлопці, котрі пішли з нас воювати. Колись е, до Господа прийшов е, сотник Корнілій, він був військовим, я хрестився. І от чомусь всі думають, що в християнстві завжди е, це віра дуже пацифічна. Він спитав, що мені робити, я став християнином. Він сказав, що? Він сказав, не кидай, не кидай зброю, йому сказав, нічого, не уходь з, ну, з, з, з фронту. Він сказав, так, виконуй гідно свій обов'язок. Бо, бо, бо гідно працювати – це бути людиною. Ви гідно виконуєте свій обов'язок, ви захищаєте державу. І Бог вам це врахує і нагородить вас сторицею. Ви герої. Слава Україні! Спочатку молитву невеличку, і ми вам подаруємо іконки. У нас в Чернігові такий святий, Меркурій е, е, Бринський. Він сам із Бринців Чернігівської області, е, Бобровський район. Е, чим цікавий він для нас і для вас тим більше, тому що його тричі виводили на розстріл. Виводили більшовики, і тричі в них не спрацьовували е, зброя. То він вижив, дякуючи тому, що не вірив в Бога. Я, ми зараз почнемо молитися, побризгаю. Ми подаруємо вам ці іконки, подаруємо, щоб вона зберегли і берег вас Меркурій від злої кулі, щоб ви приїхали додому і будували Чернігів, будували нашу українську державу. Ще раз вам велике спасибі, що ви є. Слава Україні! Господу помолимось! Господи, помилуй! Спасителю мій, ти поклав з нас життя, що спасти нас, не заповідав і нам покласти життя своє за друзів з наших і за ближніх своїх. З радістю йду я виконати святу волю Твою, а зброй мене силою та мужністю на подолання ворогів наших, а якщо належить мені, даруй мені мужність, віру та надію на вічне життя царству Твоєму. Мати Божа, збережи мене покровом Твоїм, нехай буде Твоя воля на віки віків. Амінь. Не на зброю Твою уповай, Господи, або не на зброя наша врятує нас, але Твоє всемогутня допомога ми просимо, на Твою силу спираємось, на ворогів наших виходимо, вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а вірні Твої нехай зрадіють. Амінь.
Спаси, Господи, охороняй оселю Твою, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу Божого народу він супротивників подай Твоїм Хрестом святим, охороняй оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.